Служба безпеки України оновила дані щодо кількості кримінальних справ проти священнослужителів Української православної церкви, які були відкриті починаючи з 2022 року. За даними спецслужби, за 3,5 роки російсько-української війни проти кліриків УПЦ було розпочато 180 проваджень, із яких лише 38 було доведено в судовому порядку. За даними 2022 року в Українській православній церкві служило 12 551 священник, включаючи окуповані території. До числа фігурантів кримінальних справ увійшли, серед інших, 23 представники єпископату Української православної церкви. Кримінальні справи було відкрито за статтями: виправдання збройної агресії Росії, колабораціонізм, державна зрада, посібництво Росії, сприяння захопленню влади, посягання на територіальну цілісність України. На цей момент українські суди загалом визнали винними у скоєнні злочинів 38 священнослужителів Української православної церкви. Із них 11 у 2024 році та 27 у 2025 році. Характерно, що приводом для багатьох кримінальних справ, ініційованих СБУ проти священиків УПЦ, були висловлювання у соцмережах, дані з особистого листування та навіть вітання з 9 травня і 23 лютого на сторінках у Фейсбук.